Ну що, доброго якогось там, я не знаю, скільки у нас часів, одинадцять двадцять сім. Ми вирушаємо на завантаження. А я ж думаю, ви це підписалися там, лайк поставили, комент написали, що вас цікавить. Буду пробувати вам розповідати. А ми з Кропивницького будемо вантажитись на Миколаїв. І в зворотньому напрямку. Ну, проблема в тому, що це В Ч якась. Я не знаю, чи взагалі можна буде знімати чи ні. Дорогу я вам точно покажу, а де що знаходиться завантаження, вивантаження? Е, ні. Бо в нас ще й буде ескорт. Нас будуть <laughs> супроводжувати, а не, а не про те, що ви подумали. Так що їдемо, дивимося. Я думаю, ескорт можна буде показати, ну, якщо вони там не супер-мега на якісь брички будуть їхати. Ну що, погнали, що сказати. Я людина талановита. Ну, я так думав. Оказалось, да, дуже. П'ю кофе з молоком. Трошки хлюпнуло. Я. Так, де наший? Та мать би його так, десь дорога ще така щось погнута. Машина десь хоче постійно з'їхати в посадку. Оторвись! Бляха-муха. Надо цей на слюнявчик чи якийсь такий бризговик, прям я навіть не знаю. Якийсь термос з не прокид... як то не перекидайкою такий, щоб не хлюпало і не цей. Бо це ж капець. Як так можна? Ну, як можна? Можна так сказати, трохи руки із жопи ростуть. Ну, не геть сильно, ну, трохи є. Завантажилися в таких доволі цікавих місцях. Так трошки якось отак треба показувати. Прям, ну капець. Де ми? Де ми? Десь такі цікаві, я ж кажу, я тут ніколи не був. Три дня полем, три дня лісом, дві пісні ми на місці. Вирушаємо на Миколаїв.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Tylko jedno.
Ну, Кіровоградська область закінчилася. Отах, талах. І ми їдемо по бетону вже, туду, як на поїзді. Так, тудух, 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 тудух. Welcome to, you, to Миколаївська область. Дайте меншу передачу. Тудух, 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 тудух. І так аж до самого Миколаєва буде. Це тудух, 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 тудух. А зараз тут буде е, село Ольгопіль. Е, Ми зараз будемо їсти їжу. Чуть вам чи ні, як воно так тудух, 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 тудух робить? Прям як на потязі їдеш. Ну, майже. Ну, не майже. І таке буває. Гонки, йоп твою мать. Я здивований. Оце як газую на Миколаїв. А так як скучно дивитися на цю дорогу, я дивлюсь на цю дорогу. Пряма трансляція, Олексій Обуховський. Десь в Полтавській області їде. У мене бетон, а в нього на якийсь асфальт. У нього сонечко світить, а в мене не світить. Хмарки приблизно... Ні, в мене трошки хужі. Заняття, коли ти за кермом. Їхати дивитися пряму трансляцію дороги. А ми вже перед Миколаєвом десь геть недалечко. Ну, під... нас мали прийняти, вони працюють до шістнадцяти тридцяти, зараз шістнадцять п'ятдесят один. Буде вивантаження завтра. Бетонку трошки вбили, так отак о. Тут, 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 якось вона погнута, так тіпає трошки. Їхав по асфальту, взагалі рівненько, все чітко. Їду по цій фігні, тут та... тіпає, так наче я не знаю. Миколаїв уже, об'їзна. Газуємо, будемо ждати десь ранку. Дорога так собі. До сих пор є побите. Всяке яке таке.
О. Третя. Газу опять, газу. О. Миколаїв. Місто корабелів. Ого. Серйозно таку сальтуху зробив. Кому цікаво, тут ось заправка, душ є. На U P G, кажуть, дол-, должна бути. Ну тут точно є, то що я тут ночував. О, а нам сюди, на цю ось заправочку. Тррррррр. І тут є е, ця душева. А так, я думаю, на сьогодні буде досить. Завтра потім продовжимо вивантаження, завантаження. Поки, значить, до завтра ми в Миколаєві. Контейнеровоз такий стоїть. І доброго ранку. Не виспався, як завжди, щось. Миколаїв їдемо на вивантаження, там у нас вісім кілометрів до вивантаження. Погнали. І ще чогось все місто без світла повністю. Ну, це так, на А З С сказали, я так їду, дивлюся, не світофори, не трамваї, не тролейбуси, все, що зв'язано з електрикою, не працює. Це капець. Б М В поворотник моргає. Ох. Я таке бачу. Як в G T A можна зробити. Мені інтересно, вискочить чи не вискочить машина, що там покажу. <laughs> Сразу ідея, як в G T A Vice City було зробити, коли таке бачиш. Він стоїть готовий. Ось все. Надо було так жум. Перепригнув би і все, і там би просипалась би десь газель би отак метрів п'ятдесят ще. <laughs> Запчастей би по дорозі лежало. Все газує. Це ж колись робив на зерновозі, то ці дороги отут іменно об'їздив, це ж в який в будь-який термінал заїхати, треба їхати сюди, ну або десь кругами об'їжджати. І тут по пам'яті так все пам'ятаю. Мене тут завжди дивувало, ось дві полоси наліво повертає. Отак дві.
І два зерновоза тут отак завжди стають і вдвох наліво повертають. Це було щось із чимось. Ну, бували такі ситуації, там зацепалися один одному, борти відкривали, рвали. Коротше, губили зерно. Так особо нічого не помінялося з тих часів, коли я тут їздив. Прям не те, що їздив, жив тут в тому Миколаєві, чи в цьому Миколаєві. Ну, тепер якось так все сумно. Вивантажились, вже газуємо. Це ж там район Корабельний. Це по моєму часу вчора вночі, дванадцятого жовтня, був там прильот. Ну і не один. Їдемо десь, будемо чекати завантаження. Це чим дивує так Миколаїв, я скільки їздив, дивувався, світофор пішохідний перед кільцем. Розгружає дорогу прям дуже хорошо. Поки ті стоять, ці їдуть. А, да, і на виїзді світофор. Так, нас завантажили. Так все довго, що це просто гу-гу. І газуємо на Кропивницький вже трохи вечір. Зараз виїдемо десь за межі. Бо тут три дня полем, три дня лісом, дві пісні, ти на місці. Дорогу важко заповнити отак між зданнями. А я думаю, ну коротше, виїдемо, запишемо щось. Миколаїв нічний. Осінь, листочки, зелений колір. І ми погнали. Може, наконец-то колись поміняю диск, маховик точніше. Ми тулимо, ну, ночі не видно, ескорт. Якщо бачите, він постійно на хвості в мене. Не спереді, як повинен бути, а ззаді. А, і ще сталося воно біда. Одна фара світе вниз, одна світе в небо, воно вліво на посадку. Ну, ніч, зйомка так собі, вибачайте, но обіцяв ескорт показати, воно супроводжують мене. Пломб кучка висить. Вже завтра, я навіть не знаю, вивантажусь або покажу. Коротше, будемо бачити, що знімати.
Доброго ранку, ми вивантажилися, їдемо зараз їсти їжу. Таке цікаве місце тут. Там труба, а тут зігнута така штука. З каменів побудована. А то новобудова. От раніше будували. А, ось о, англійський будинок. Брати Ельворті з Англії приїхали і організували в Кропивницькому, як воно називається, сільхозтехніку привезли першу і зробили тут як масове виробництво. Потім прийшов Союз, забрав усе. І тепер воно частне усе. Коротше, не будемо про це, це дуже довга така історія. Ми, коротше, їдемо їсти шаверму. І саме інтересне, ну що. Шавермочка. М-м, а пахне як. Коротше, будемо їсти. Там на дві години завантаження. І будемо газувати. Далі все побачите.
А вот шаурму я поощряю. Наслаждайся, только ешь шаурму. Не напрягайся и улыбнись прохожему.